Стабілізатори Елекс. Так було страшно брати в руки, що аж один розібрав. Виглядає воно краще, ніж їхні старі перетворювачі синуса. Тут маємо плату керування з процесором бузером вторинним живленням і сам стабілізатор. Два вентилятора, тороїдальний трансформатор. Це є Елекс Герц 16-1-40. Один стабілізатор має плаваючий дефект, пропадає вихід, а другий стабілізатор впав в помилку і не вмикається взагалі. Саморобний литий радіатор на пластикових проставках до корпусу на застібках. На ньому живуть симистори. З цього боку їх є 4 штуки, з другого боку їх є 4 штуки, 8 симисторів. Трансформатор замазаний якоюсь мазючкою. Надіюсь, він ще чимось обмотаний. Судячи по діагональних слідах ось тут, та він таки чимось обмотаний, тобто це не є голий помальований алюміній. І пропитаний лакованою тканиною, шнурком. Замотаний, залитий добре, гудіти навряд чи буде. Два реле силових. На кожну ланку є датчик струму, що дивує. 4,4, 8 штук по кількості симистора. Плата передбачає варіанти з більшою кількістю симисторів, є, мабуть, термодатчик. Датчик струму виконаний у вигляді доріжок на платі. Є автомат, це не байпас, це гірше ліпше. Байпасу він не має. Згорів, до побачення. Так, якось то треба демонтувати, розібратися, подивитися, чи є опис помилок. З тим, що з плаваючим дефектом буде гірше, треба буде окремо розбиратися, чи буде щось явне, чи превентивно чистити контакти, пропаювати і міняти релюшки. Є варистори, демпферні ланки. Ще один процесор на основній платі. Тобто в нас є два процесора. Один за індикацію відповідає, другий за роботу самого стабілізатора. І два 8-сантиметрових, чи це навіть якісь 9-сантиметрові вентилятори. Живлення самого на власні потреби стабілізатора на імпульсному блоці живлення. Є вхідні фільтри, що є добре. Клемник звичайний побутовий під плоску викрутку, по якості так собі. Можна було зробити краще, бо вже он тріс скрутили, тому що нема розпорок. Підмикаю мережу, нічого не стрельнуло, це добре. Включився анімована заставка Elex Engineering. Защита. Москалізований він. Номер 10 повреждение. Нет і васі. Ой, і 2С. І 2С – це квадратна шина, це не риба. Це засіб зв'язку між панеллю керування і основним процесором. Вони комунікуються по квадратній шині. І раз є живлення, значить десь проблема, напевно, з процом на центральній платі. Попробую знайти документацію по помилці і зараз будемо щось міряти, думати.
Перевіряю я силову частину і бачу два явно пробитих тиристора. Трансформатори струму виявилися не трансформаторами струму, я вас обманув, а трансформаторами керування. Тобто гальванічна розв'язка по керуванню організована на трансформаторі. Тобто трансформатор відкриває симистор. Тут немає інших кіл керування. Приходить перемінка, і перемінка відкриває симистори чи то тиристори. Два є явно пробитих, але це не пояснює помилки по квадратній шині. Все одно їх треба випаювати, міняти, а тоді будемо думати далі. Зв'язок по шині в порядку, тут проблеми немає. Відповідно, верхній проц на панелі стартує, нижній чомусь не стартує. Лізу по живленню, живлення нема. Чому нема живлення? Тому що по живленню коротке. Тобто, знову ж таки, є коротке по платі, крім двох спалених симисторів. Продовжую продовжувати. Підпаюся ЛБПшкою по живленню проца, подаю живлення, маю 1,2 ампера при 3 вольтах, щоб падіння на алюмінієвих дротах, і калиться процесор. Це кінцева, цей стабілізатор я не зремонтую. На жаль, збираю. Другий Елекс, і історія та сама. Клемник надломаний. Ось видно чому. Тому що при затягуванні вона тікає. Цей має працювати і хаотично пропадати вихід. Вмикаю. Є запуск. Спрацювало реле, навантаження ще обесточене. Вибір режима. Вибор. Дві кнопки вибору. Після вибору включіть автомат-виключатель. А як його вибирати? Байпас. Стабілізація. Ага, байпас в нього релюшкою організовано. І треба тепер вмикати. О, щось іскрило. Ви чули? Я чітко чув, що десь щось заіскрило. Включилися вентилятори, автоматом я йому навантаження відключив. Зовні я нічого не бачив, вимикаю, буду повторно шукати. Добре, якщо навіть зараз не знайду, то воно, очевидно, скоро догорить. Дурня якась, я його вже раз 10 включав. І іменно при першому включенні, коли вмикаєш автомат, є цей тріск. Вже виключив вентилятори, щоб не заваджали, виключав світло, шукав. Пробував без навантаження, без навантаження так само хрустить. А де я не можу роздуплитися? Ану ще раз. Я чую десь от в цьому крилі, але там імпульсний блок живлення, контакти попередьоргував, плату передивився, підгорівшого нічого не бачу. Детальний огляд плати нічого не дає. Зато знаємо, що зроблений він на БТА 41 800 вольтових. 8 штук, ось так виглядає його радіатор.
Пайки в порядку, нічого підгорівшого не бачу. Все відмінно. Навіть не знаю, що сказати. Треба якось то шукати і більш детально локалізувати місце прояви того звуку. Напевно, треба буде провокувати. Включу надовше, подивлюся, чи таки запустить навантаження чи ні, бо поки що навантаження в вигляді лампи мені не вмикалося. Навантаження він таки вмикає, напруга появляється просто з затримкою. І в момент ввімкнення навантаження теж чути щелчок, і я не бачу де. Чітко чути, що тріщить. Невже таки трансформатор? Є, здається, знайшов. Дивимось уважно. У момент включення має бути видно. Красавчик. А під дрібноглядом на перший погляд нічого ніби не замітно. Проте, якщо уважно придивитися, то, здається, ось на цьому резисторі та можна побачити прогари. Ось такі дві з'єднаних і одна крапочка, і на нулі. От то, що ми бачили, як воно іскрить. Резистори, скоріше за все, зроблені з вуглецю, от воно десь там перегоріло і собі догорало. Знайдене виявилося не єдиним. Виявилося ще 4 ланки з схожими проблемами, виявив по відхиленню опору. Тепер виправив все. Якби воно запускається. Пішло затримка. І йде включення. 3, 2, 1 є. Пішло. Тепер буде працювати. Елекс виправляється, якість монтажу тепер набагато краща, але, як бачимо, немає варіантів, коли не знайдуться якісь типові дефекти для конкретного пристрою. Так і живем. Збираю, буду видавати.